Коли сталася Каховська ГЕС, в той же момент ми сказали всім українцям, якщо ви хочете допомогти людям, які постраждали від е, е, трагедії на Каховській ГЕС, ви можете принести за переліком, да, все, що ви можете принести, або продукти, або одяг, або whatever, і ми відправимо до людей, власне, рахунком Нової пошти. І треба сказати, що за три дні е, українці, і це для мене, ну, неочікуваний темп, е, майже півтори тисячі тонн гуманітарної допомоги, це шістдесят двадцятитонників. От якщо, знову ж таки, київляни знають, це якщо б з площі, яка раніше називалась Ленінградською, до вже Дружби народів, от вантажівки поставити один в одну, оце б так, оце такий шлях завантажених вантажівок був допомоги, яка поїхала в Херсон. Ще раз, це за три дні. Власне, українці принесли у відділення Нової пошти допомоги. На кожну людину там було по двісті кілограм допомоги. Тобто, яким чином ми порахували? Да? Це кількість допомоги, кількість людей, які там були в Херсоні і постраждалих селищах, по двісті кілограм на людину. Це сталий підхід Нової пошти. Я сподіваюся, ніколи більше не буде такої трагедії, але якщо щось знову станеться, ви розумієте, що зробить Нова пошта. Да? Нова пошта знову скаже, якщо ви хочете допомогти, ми, звісно, стаємо для вас безкоштовним каналом доставки цієї допомоги. Окрім того, що і сама Нова пошта допомагає.